Привіт! І подивіться, як просто повезло. Що це за грибочки? Всі, мабуть, знають. Це зимові опеньки. І гляньте ж, яку сімеєчку ми натрапили. Але це не все. Подивіться ще. І ще. А оце ось, подивіться, стільки їх іще буде. Отак. Малесеньких іще. А отам далі вгорі іще. Просто отака удача. Не думаючи, натрапили на отаку розкіш. Що значить осінь дощова, грибна? Ви подивіться, каже, у них ніжечка красива. Гляньте, який це грибочок гарний. Ось такий він. Оце називається зимовий гриб. Опеняк.